Селяни вигнали тітушок, які хотіли захопити підприємство в Іванівці Борзнянської громади. Так розповідають учасники подій.
Ганьба Гуньку!
Вони хотіли контору захватити. І цей урожай хочуть украсти.
Ми так і поняли, що то тітушки. Нічого, бігом обдзвонили один одного. Всі дружно зібралися. Ну і пішли вияснять, чого явилися. Воно якось все так інтересно було.
Три рази билися, тричі, тричі билися.
Тобто це була серйозна бійка?
Жінки такі сумками били по спині. Тітушок.
Працівники державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка» Національної академії аграрних наук України і жителі села Іванівка підтримують керівника підприємства Андрія Скварського.
Люди тільки, щоб за Скварського все. За Скварського, тому що е, вже це все людям надоїло, людині повірили, людина, яка намагається все зробити. І по їхні виплати повиплачували, ті, що вони поробили вже за вісім років борги.
То люди отримали за вісім, за десять місяців боргів, які накопичував не я, вони отримали вже заробітну плату.
Але керівництво Академії аграрних наук призначало інших керівників і торік, і в цьому році. На думку Скварського, такі рішення були незаконні, і після таких рішень торік невідомі захопили і вивезли зерно, намагалися це зробити й цьогоріч, але селяни захистили врожай.
Це була спроба рейдерства, була попитка завести свого директора, виконуючого обов'язки директора. То його хотіли завести сюди, щоб він зібрав цей врожай і вивіз в невідомому напрямку, як це було в минулому році. В минулому році весь врожай, який збирався восени, скажімо так, був розокрадений і десь по приблизно підсчотам нашим, по підрахункам, десь на сто п'ятдесят мільйонів. Тобто ця ж ситуація могла склатися і зараз, але благодаря і підтримки народу ми це питання відбили, скажімо так, цей врожай. Депутат від партії «Слуга народу» Гунько цим, кажуть, керував цим процесом.
Ми ж знаємо, що це Гунько присилає. Сюди особо то їхати ніхто не хоче. Ну, він присилає. Ми знаємо, що це він. І ж він раз приїхав, ми його вигнали, а тепер сам боїться, присилає других. Наші односельці також на війні і цікавляться розвитками подій в нашому селі. І, ви знаєте, вони нас підтримують, ми їх підтримуємо, тому що ми робимо, мабуть, одну справу. Немає сенсу в їхній перемозі, коли тут будуть жирувати наші ой, депутати чи, чи горе-депутати.
Одному з працівників підприємства, за його словами, імовірні рейдери пропонували хабар у шість мільйонів гривень за те, щоб він вмовив селян припинити спротив і дати рейдерам зібрати врожай.
шесть миллионов.
<clears throat> І гривень же, естественно. От. Карточку перечисляємо, типа як зарплати, понимаєте, щоб не давали перепону при уборці врожаю. От. Я сказав: ні, я в такі ігри не гуляю.
За фактом незаконного захоплення земель і врожаю відкрите кримінальне провадження. За клопотанням прокуратури Бахмацький районний суд у рамках слідства наклав арешт на цьогорічний врожай. Між тим підприємство С Г «Алва», яке зареєстровано в Одесі і нібито працювало на землях в Іванівці, просило суд зняти арешт із врожаю.
Бо це майно іншої особи. Наше майно. За таких обставин, коли ми дізналися про цей арешт, ми, звісно, звернулися з клопотанням про скасування цього арешту.
Прокурор каже, що договори із «Алвою» укладені з порушеннями.
Період двадцять першого двадцять другого років будь-яких договорів на здійснення сільськогосподарських робіт на земельних ділянках площею тисяча чотириста двадцять шість гектарів з посіву соняшника <clears throat> згідно даних бухгалтерського обліку не укладалося.
Це підприємство «Алва», яке зареєстровано десь в Одеській області, воно е, таке ефективне, носить ознаки ефективності.
Слідча суддя Наталія Лобода залишила врожай під арештом на час слідства.
Слідчий суддя постановила у задоволенні клопотання представника товариства з обмеженою відповідальністю С Г «Алва» адвоката Мотузки Ігоря Володимировича про скасування арешту майна відмовити.
Цей врожай ми почали вже сьогодні, згідно рішення суду, збирати. От бачите, це комбайн працює. Ми почали уборку соняшника. Весь урожай буде все оприбуткований, заложено на наше хранилище, на наш тік. Ні одна зернина не пройде мимо. Все піде в закрома нашої держави та на Збройні сили.
Та нічого, ми будемо збирати урожай, ви що? Вони думали, що в нас є земля і, ге, і село без людей, чи як? Ми так безхребетні, як в тому році. В тому році обідно дуже було, звісно, що так. Тут стільки машин було, тут стільки людей було <clears throat> незрозумілих. Всі такі довольні вони були. Убрали тихенько і поїхали. А в цьому році все. Ми є.
І сьогодні ми приступаємо до посівної кампанії. Будемо сіяти озиму пшеницю.